Вітаємо вас на каналі Файні квіти, городина, садочок. Миру вам та добра! За проханнями наших підписників ми підготували сьогодні гороскоп установки у вікна других рам у вересні 2024 року. Починаються вже похолодання, тому необхідно для тих, у кого є дерев'яні вікна і вони мають дві рами, в цю якраз операцію других рам треба встановлювати в певний день, в певний час і в певну стихію. І ми маємо цей досвід, тому ми зараз підготували це відео і з вами поділимося найкращими днями та годинами. До речі, треба почекати, якщо вранці туман, щоб він розійшовся і щоб не було дощу в цей час. І вже коли сонечко сходить, будь ласка, займайтеся цією важливою справою. Це у нас буде період такий перший при зростаючому місяці в Терезах, 5 вересня з 8 ранку до 17, 6 вересня з 8 до 17. Тобто вибираємо світовий день. Це дуже теж важливо. Якщо ж ви працюєте, то можете цю роботу робити і пізніше трохи увечері. Далі ще один знак у нас буде у вересні, зростаючий місяць в знаці Водолій. 14 вересня починається сприятливий час з 11:30 до 17 години, 15 вересня з 8 години до 17 та 16 вересня з 8 години ранку до 11 години ранку. Далі вже будуть працювати енергії іншого знаку, іншої стихії. Ось він у нас весь гороскоп установки у вікна других рам у вересні 2024 року. Хай ваша зимівля буде теплою, хай вікна допомагають вам зберегти тепло. Миру вам та добробуту! А ми зустрінемося з вами в наступному відео на нашому каналі. На все добре, бувайте здорові!